Як поповнити свій рахунок на біржі Quotex? Якщо у вас виникало таке запитання, то цей відеоролик саме для вас. Все, що вам треба робити, це натиснути на зелену кнопку поповнення у верхньому лівому куті. На телефоні інтерфейс буде приблизно таким самим. Або можете натиснути на ваш реальний рахунок і поповнитися прямо звідси. Давайте натиснемо зараз на зелену. У нас відкривається наступне вікно, де у нас видно всі методи, котрими ми можемо поповнитися. Ми можемо поповнитися як банківською карткою, так і криптовалютою, так і електронними платежами. Зараз я продемонструю все на прикладі банківської картки. Ми натискаємо ось тут на нашу банківську картку і далі обираємо деталі платежу. Нам треба заповнити всі ці поля. У вас тут буде пусто. В деталі платежу спершу треба вписати суму. Якщо ви хочете поповнитися на 4000 гривень, що, як на мене, на мою особисту думку, є оптимальною мінімальною сумою, щоб починати торгівлю, то обираємо саме її. Далі можемо натиснути «У мене є промокод». Якщо у вас є промокод, вписуйте його сюди. Якщо промокоду у вас немає, ви можете обрати абсолютно будь-який з ось цих чотирьох, котрі вам дають на вибір. Але варто враховувати, що кожен з цих промокодів йде від певної суми депозиту. Тому, я думаю, тут самотужки розберетеся. Зараз давайте я вам продемонструю на прикладі відсутності промокоду. Тобто я повзунок перетягую ліворуч і, відповідно, вношу депозит без додаткового бонусу. Що я роблю далі? Далі я натискаю на синю кнопку «Поповнити». Натискаючи на неї, у мене відкривається відповідне вікно. Ось тут вверху нам треба обрати наш банк, з якого ми робимо переказ. Дивіться, я буду обирати Монобанк, тому що поповнення зазвичай роблю саме з Монобанку. І ви можете обирати абсолютно будь-який. Тобто це не впливає. Тут вам варто обрати банк, з котрого ви поповнюєтеся. Якщо у вас ПУМБ, обираєте ПУМБ. Ви обираєте Приват, якщо у вас Приват. Якщо у вас будь-який інший, тобто Ощадбанк, я не знаю, А-банк, можете обирати саме його. Далі я обираю Монобанк і підтверджую, що я обрав правильну суму і правильний банк, звідки я хочу переказати кошти, натискаючи цю кнопку «Підтвердити». Після чого ми бачимо наступне вікно. Нам видається номер картки і власник картки. Все, що нам треба зробити, це зайти в наш банк і в нашому банку переказати кошти на вказані реквізити. І головне переказувати саме 4000 гривень, тобто не більше, не менше, не на гривню, не на копійку. Після чого кошти надходять на ім'я власника картки. Ви можете не хвилюватися про те, що кошти не надійдуть, оскільки якщо ви скидаєте ту саму суму на той самий номер картки, котрий тут написаний, ви можете використати кнопку «Скопіювати», щоб точно не помилитися, то кошти 100% надійдуть власнику картки і ви отримаєте свої кошти на рахунок біржі Quotex. Така система поповнення зараз присутня на всіх біржах, котрі ви можете знати. Тому можете не хвилюватися, це все абсолютно безпечно і абсолютно прозоро. З вашими коштами нічого не трапиться. Сюди далі ви вписуєте номер картки платника, мінімум останні 4 цифри. Ну, просто вписуєте номер картки платника, умовно Після чого натискаємо на кнопку "Оплату завершено". Нам вилізає ось таке вікно, і ми натискаємо ще раз на кнопку "Оплату завершено". Після чого очікуємо, коли нам підтвердять наш платіж. Після цього моменту ви можете або завантажити ще раз ось тут вашу квитанцію, або без проблем просто очікувати транзакцію. Я рекомендую завантажувати квитанцію, але оскільки зараз я не роблю депозит, а лише показую вам інструкцію, як вам це зробити, тому що у мене вже у самого кошти на рахунку є і їх достатньо. Я думаю, цього робити не обов'язково. Ви просто можете зробити все, як я продемонстрував за цією інструкцією, і у вас вийде без проблем зробити ваше поповнення. Якщо у вас виникнуть абсолютно будь-які запитання стосовно поповнення на біржі Quotex, то кожен з вас може завжди у будь-який час писати мені в особисті в Telegram. Мій тег і мій юзернейм зараз у вас на екрані. Захар_блог. Просто пишіть мені в особисті з абсолютно будь-яким запитанням, і я відповім і допоможу вам розв'язати його.